Я пізнаю світ, урок 73, тиждень 9. Тема уроку «Скіфи, півострови Північної Європи». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Який народ прийшов на територію сучасної України та витіснив кімерійців? Які групи населення об'єднувала Велика Скіфія? Яка річка є найбільшою в Україні та четвертою за довжиною в Європі? Якими країнами протікає Дніпро? Що таке канал, ставок, водосховище? Що таке електризація? Що таке хімічний елемент? Як визначити заряд ядра атома?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Саме на запитання, який народ прийшов на територію сучасної України та витіснив кімерійців, ми з вами спробуємо дати відповідь, переглянувши відеофрагмент. Увага!
У VIII столітті до нашої ери зі сходу почали рухатися численні племена скіфів, які також були вправними кочовими воїнами. Кімерійці розділилися на два табори. Один з них вирішив боротися проти скіфів, а другий піти через Кавказ, на територію Каппадокії, Близького Сходу. Кімерійці, що залишилися на території України, після нетривалої боротьби ужилися разом зі скіфами та стали одним народом.
Так закінчилася їхня епоха на українських землях. Ми вже знаємо, що скіфи були такими ж кочовиками, як і кімерійці, тому були дуже схожі між собою, що сприяло вдалому співіснуванню населення. Взагалі у всієї Скіфії не було одноосібного царя, тому декілька царів очолювали різні племінні союзи, які збиралися воєдино лише в крайніх випадках загрози їхнім землям. За словами греків, проти скіфської єдиної могутності не зміг би встояти жоден з їм відомих народів. Скіфи почали одягати шоломи, обладунки, носити вишукані прикраси, які виділяли знатність воїна. Обладунки почали з'являтися навіть у коней, тому вони були хоч трохи захищеними від попадань стріл ворогів. У IV столітті до нашої ери Скіфія досягла піку своєї могутності за правління царя Атея. Але в цьому були і свої мінуси. Скіфи з часом почали вести осіле господарство. Тобто неподалік від грецьких міст і майже по всій території України почали з'являтися скіфські селища і городища. Це щось типу добре укріплених селищ, схожих на міста. Скіфи, що жили біля греків, навчилися грати на музичних інструментах, почали займатися живописом, зображувати як притаманних їм тварин та птахів, так і грецьких героїв.
Скажіть мені, будь ласка, так який народ прийшов на територію сучасної України та витіснив кімерійців? Так, це скіфи. А що цікавого ви дізналися про цей народ? Розгадаємо з вами ребус та запишемо відповідь, яке слово у нас зашифроване. Так, зашифроване слово скіфи. А хто такі скіфи? Так, це народ, який жив у нас у час ранньої залізної доби і прийшов на територію сучасної України після кімерійців. Тобто ми можемо сказати, що вони витіснили кімерійців. Перегорніть сторіночку, сторіночка четверта. Попрацюємо із картою Велика Скіфія на теренах сучасної України. Підкресліть назву держави, де у нас були розселення скіфів. Так, назва Велика Скіфія. Підкресліть, будь ласка, безпосередньо у самій назві карті. Карта Велика Скіфія на теренах сучасної України. Подивимося з вами на карту та назвемо групи населення Скіфської держави. Так, це скіфи-орачі, скіфи-землероби, скіфи-кочовики, царські скіфи. А давайте спробуємо за назвою кожної групи визначити заняття скіфів. Скіфи-орачі. Так, вони могли, наприклад, орати землю. Скіфи-землероби.
Обробляти землю, так, сіяти скіфи-кочовики, які займалися скотарством, а царські скіфи? Так, це ніби верхівка всіх народів, тобто це верхівка правління. Добре. А як ви думаєте, на якій території сучасної України жили царські скіфи? На північній, південній, західній чи східній частині? Так, у південній частині України. А як ви думаєте, чому вони обрали саме цю місцевість? Так, тому що тут у нас вихід до як Чорного, так і Азовського морів. Звернемося з вами до тлумачного словничка та поглибимо свої знання про скіфів. Перегляньмо з вами відеофрагмент і повторимо, хто ж такі скіфи.
Скіфи – войовничі кочові племена, які створили першу державу на землях сучасної України в другій половині VII століття, першій половині III століття до нашої ери.
Скажіть мені, будь ласка, так хто такі скіфи? Дуже добре. Прочитаємо з вами слова і сполучення слів у колонках за вправою повітряні кульки. Сядьте рівнесенько, глибоко вдихніть та на видоху повітря прочитайте слова і сполучення слів. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А які слова чи сполучення слів ви запам'ятали? І відтворіть, будь ласка, з пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами із невеличким науковим текстом. Прочитаємо його разом із диктором.
Скіфи – перший народ, який створив державу на землях сучасної України. Про скіфів науковці дізналися з писемних джерел інших народів та археологічних знахідок. Країна скіфів, Велика Скіфія, об'єднувала кілька народів – скіфів-орачів, скіфів-землеробів та скіфів-кочовиків.
За переказами давньогрецького історика Геродота, існували також царські скіфи, які жили на узбережжі Азовського моря та в Криму. Їх уважали верхівкою всіх народів. Розквіт скіфської держави відбувся за часів правління царя Атея, IV століття до нашої ери. Скіфи-орачі та скіфи-землероби вели осілий спосіб життя, були хліборобами, садівниками, володіли ремеслами. Скіфи-кочовики вели кочовий спосіб життя в степах, володіли величезними стадами худоби й табунами коней, виробляли залізо та бронзу. Для кочового народу Скіфії велике значення мала торгівля. Вони продавали пшеницю, просо, ячмінь, коней, м'ясо, молоко, вовну, хутро, шкіру, глиняний посуд, зброю тощо. Натомість купували в греків коштовний посуд, золоті прикраси та військове спорядження.
Скажіть мені, будь ласка, хто такі скіфи? Так, це перший народ, який створив державу на території сучасної України. А скажіть мені, будь ласка, як називалася країна скіфів? Так, вона мала назву Велика Скіфія. А скільки вона об'єднувала народів? Так, чотири народи. Які це народи? Скіфи-орачі, скіфи-землероби, скіфи-кочовики та царські скіфи. Чим займалися скіфи-орачі та скіфи-землероби? А чим займалися скіфи-кочовики? Для якого народу Скіфії великого значення мала торгівля і чому? Так, великого значення у нас торгівля мала саме для кочового народу Скіфії, тому що вони продавали і пшеницю, і просо, і м'ясо, і молоко, і вовну, і хутро, а купували коштовний посуд, золоті прикраси, військове спорядження. Поставте зараз відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці з тексту.
А тепер давайте перевіримо себе, переглянемо відеофрагмент та його озвучимо. Увага!
Скіфи – перший народ, який створив державу на землях сучасної України. Країна скіфів, Велика Скіфія, об'єднувала кілька народів – скіфів-орачів, скіфів-землеробів, скіфів-кочовиків та царських скіфів. Царські скіфи мешкали на узбережжі Азовського моря та в Криму. Їх уважали верхівкою всіх народів.
Скільки груп населення Великої Скіфії ви запам'ятали? Так, 4 групи. Давайте назвемо їх ще раз. Скіфи-орачі, скіфи-землероби, скіфи-кочовики та царські скіфи. Запишіть у восьмому завданні 4 цифрою. Перегортаємо нашу сторіночку. Сторіночка у нас шоста. Виконаємо з вами нейробіку від Аї для майбутніх інтелектуалів.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість метрів, які подолали туристи, піднімаючись на найвищу гору Скандинавського півострова Галлагепіген.
Який результат у вас вийшов? На яку висоту піднялися у нас Аї і Бубу? Перевіримо з вами результат. Увага! Відповідь 2469 метрів.
Дуже добре. Розгадаємо з вами кросворд країни Північної Європи. За потреби, якщо раптом сумніваєтеся у відповіді, можна звернутися до фрагментів політичної та фізичної карт Європи на 17 і 42 сторіночках. Отже, ми будемо з вами працювати спочатку по горизонталі, потім по вертикалі. По горизонталі. Столиця Норвегії. Так, це в нас місто Осло. Наступне питання зачитуємо. Море, що омиває береги Данії та Норвегії. П'яте. Дивимося з вами п'яте. Так, це Північне море. Наступне сьоме. Країна тисячі озер. Так, це в нас Фінляндія. Запишемо. Прочитаємо і відгадаємо наступне запитання. Восьме. Невелика ділянка суходолу з усіх боків оточена водою. Так, це в нас острів. Дев'яте. Країна на острові Ютландія. Так, це в нас Данія. Десяте. Море, назва якого співзвучна з назвою країни, береги якої воно омиває. Так, Норвезьке море співзвучне із назвою країни Норвегія. І зачитаємо останнє запитання по горизонталі. Столиця Швеції. Так, місто Стокгольм. По горизонталі ми з вами дали відповіді на всі запитання. Тепер нам залишилося дати відповіді на запитання по вертикалі. Перше. Море, що омиває береги Швеції та Фінляндії. Так, це Балтійське море. Дивимося, третя літера Л, п'ята І і сьома С, і останнє Е. Балтійське, так. Прочитаємо наступне запитання друге. Найбільший півострів Північної Європи. Так, Скандинавський півострів.
Четверта країна, прапор якої зображено ліворуч. Країна, прапор якої у нас зображено ліворуч. Ось ми бачимо цей прапор. Так, це Швеція. Ну і вже останнє питання, ми навіть можемо не перемикати. Країна, прапор якої зображено праворуч, і ми дивимося праворуч, це в нас яка країна? Прапор, вірніше, якої країни? Дивимося, починається на Н і третя літера Р. Норвегія, так. Дуже добре ви попрацювали сьогодні на уроці, дуже добре розгадали кросворд країни Північної Європи та пригадали. Але пригадаємо з вами навчальні одиниці, які ми вивчали на уроці. Скажіть мені, будь ласка, який народ витіснив кімерійців? А хто такі скіфи? А скільки груп з Великої Скіфії, саме з держави Велика Скіфія, ви пам'ятаєте? Молодці! Чудова робота!